Розуміти різницю між кредитом і грантом. Оборот 1 мільйон гривень, ну, має мало шансів отримати грант на 20 мільйонів гривень. Кошти спеціально акумулювати на рахунку не потрібно. Чи відповідає компанія для отримання грантів? Доброго дня! Сьогодні ми з компанією PlantAgro хочемо поговорити про гранти, про те, які можливості відкриваються, про умови співпраці, про можливості для СГ виробників, про те, чи відповідає компанія для отримання грантів, а також про діючі програми USAID Agro і про подальші їхні плани. Доступ до грантового фінансування Україна вже має давно, але саме після повномасштабного вторгнення об'єм фінансування і міжнародної допомоги значно зріс. І саме йде фокус про аграрну сферу, тому що агровиробництво і агровиробник є найбільшим роботодавцем в світі, і допомога саме агровиробнику має найбільший ефект. Отже, що таке грант? Грант – це безповоротня фінансова допомога із певними соціальними зобов'язаннями. Ми повинні розібратися, в чому різниця між кредитом і грантом. Кредит – це поворотня допомога, яку ви берете під свої власні цілі. А грант – це безповоротня допомога, яку ви берете для своїх цілей, а також і для цілей інших. Гранти надаються для допомоги вам, колегам, учасникам ринку, соціально незахищеним верствам населення. І чим більше цей вплив, тим вище шанси у вас отримати грант. Наприклад, для програми переробки ви маєте купити зерно у 100 малих і середніх господарств. А для програми по елеваторам ви маєте доробити зерно, зберегти його або посушити теж для 100 малих і середніх підприємств. І це все за 2 роки. Кому дають гранти? Гранти в основному дають мікро, малим і середнім підприємствам ММСП. Це підприємства, обсяг продажу яких складає менше 15 мільйонів доларів в рік і кількість працівників до 300 чоловік. Об'єм фінансування, на яке ви можете претендувати, має бути співвідносним із вашим розміром. Зокрема, Фермерське господарство, де є два працівника і оборот 1 мільйон гривень, воно має мало шансів отримати грант на 20 мільйонів гривень, але має великі шанси отримати грант на 1 мільйон гривень. На що дають грант? Все залежить від ваших потреб. Можливо, хтось із вас вже отримав добрива або насіння, або рукава для зберігання. Наразі відкриті програми щодо переробки зернових, розширення елеваторних потужностей, а також будуть запускатися нові програми, зокрема по виробництву продукції тваринництва, зокрема свинарства і аквакультури. Співфінансування є доказом вашого наміру, але кошти спеціально акумулювати на рахунку не потрібно. Ще один важливий аспект – це виконання проекту згідно чинного законодавства. Наприклад, якщо ми говоримо про будівництво, то послідовність така. Має бути виконана проектна документація, зроблений кошторис, отримані всі містобудівні умови і обмеження, виконання проекту, а також введений об'єкт в експлуатацію. Які документи подаються? Заявка, графік проекту, бюджет проекту, політика закупівель, політика ведення бухгалтерського обліку, а також фінансова звітність за останній рік. Моя порада – готуватися до проекту потрібно прямо зараз, тому що часу від оголошення заявки до фінальної терміну подачі дуже мало. Потрібно як мінімум розуміти вартість обладнання, вартість будівництва, зробити ескізний проект, зрозуміти, чи можна там будувати, чи робити реконструкцію. Маючи це на руках, досить швидко можна підготувати заявку і податися і отримати грант. В цьому відео ми розказали лише невелику частину, як готуються заявки для гранту. Деталі в описі під відео.